Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо модель від швейцарського бренду Edox. Перед вами чоловічий годинник із колекції Skydiver Neptunian. На зеленому циферблаті розміщено накладені годинні індекси білого кольору з сріблястими краями. На них та на стрілках є покриття Superluminova X1. Подивимося в темряві. Є апертура дати справа. Зверху зазначено водозахист 100 атмосфер або 1000 метрів. Логотип Edox розташовано традиційно в верхній частині циферблату, трохи нижче напис Automatic. Знизу назва колекції, ще нижче напис Swiss Made. Тут встановлено механічний калібр Edox 80 на базі Sellita SW200. Є автопідзавод і можливість ручного заводу з ключа. Запас ходу складає 38 годин. В механізмі 26 каменів, 28 800 напівколивань на годину. Заявлена точність ходу складає мінус 5 плюс 20 секунд на день. Односпрямований керамічний безель чорного кольору на 60 кліків. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях дзеркальне полірування. Є гелієвий клапан, на вушках сатинування. Діаметр 44 мм, а товщина складає 15,6 мм. Вага 155 грам. Заводна головка загвинчується. Комплектується сталевим браслетом із трьох литих ланок, сатинованих та полірованої. Лита застібка з кнопками. Є система швидкого збільшення розміру браслету. На мою думку, вона є однією з найкращих та зручних. Задня кришка загвинчується. На ній зображення римського бога Нептуна. Також зазначено основні характеристики. Ось так годинник буде виглядати на зап'ясті 16 см.
Коштує ця модель 1670 доларів. Переходьте на наш сайт, використовуючи лінк в описі до відео, або завітайте в наш магазин в Кропивницькому. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!